Дорогі мої діти, любі мої дзвоники, 3 роки тому я взяла ваші руки, тоді ще маленькі, і повела через казку вас до пізнання. В одну мить ви все стали мені такі рідненькі. Я раділа зустрічі з вами щодня. У незвідані далі, далекі краї мандрували щоднями, співали пісні, грали, склеяли ми і ліпили, про майбутнє все мріяли і говорили. Я навчала вас мислити і рахувати, цифри, приклади в зошит писати, ще вірші виразно читати, бути чемними вчила, дружити. І шедеври в малюнках, в мозаїці, в лего творити, помічати природи красу, Україну любити, державу свою. Ще багато чого хотіли ми зробити із вами, не встигли. Не встигли ми з вами доробити на свято портретики мами. Ось такі мали вони бути. Взяти участь у конкурсі юних конструкторів-архітекторів, заговорити, щоб нас побачили на конкурсі юних ораторів. Та нічого. Я хочу, щоб ви знали, що я пам'ятаю кожного із вас. Іван Кохаляв, я завжди пам'ятатиму твої неймовірні візерунки із мозаїки, особливо гору Говерла. Думаю, ти будеш багато подорожувати, бо тебе все цікавить. Ангелінка Зеленяк. Твій улюблений колір жовтий. Він був присутній у твоїх малюнках, в одязі і навіть твоїй посмішки. Сподіваюся, що любов до малювання не зникне, так, як і любов до навчання. Маргаритка Семенюта. Наша Рапунцель з неймовірними зачісками і талановитий скульптор. Я думаю, ти будеш неперевершеним хендмейкером або художником. Максим Коливадній. Любитель сучасної музики та знавець спортивних машинок. Можливо, майбутній гонщик, бо дуже любить швидкість. Іван Кошеленко. Мрійник та вигадник веселих історій, любитель ганяти на самокаті, ровері чи по футбольному полю за м'ячем.
Давид Клименко. Вірний друг, помічник, а разом з тим жартівник і веселун, хоча іноді буває такий сором'язливий улюбленець дівчат. Настя Нижник. Ніжна, добра, гарна, справжня подружка, а ще має хист до музики. Я думаю, що гра на фортепіано в поєднанні зі співом принесуть задоволення твоїм шанувальникам.
Єва Рощупкіна.
Наша красунечка, старанна відмінниця, неперевершена ораторка з неймовірним почуттям гумору. Я думаю, ти станеш найкращим вчителем і тебе любитимуть діти.
Нікіта Бочкар.
Учасник конкурсу риторики. Як для свого віку, неперевершений знавець всілякої техніки та електроприладів. Сподіваюсь, що ти колись покатаєш мене на автомобілі власної конструкції з докладним поясненням, як вона працює.
Михайлик Штепа.
Супермайстер-конструктор всілякої техніки із Лего, за що був нагороджений відповідним дипломом. Емоційний розумник, допитливий винахідник. Ти можеш стати професором в цій галузі.
Саша Вовк.
Дівчинка-позитивчик, виручалочка для всіх на заняттях, душа будь-якої компанії з неймовірною посмішкою та вмінням залучити до гри усіх довкола.
Мілана Рябова.
Тендітна, ніжна, як квіточка, з дуже проникливим поглядом у саму душу, з неймовірним почуттям співпереживання до людей і тварин. Можливо, ти станеш ветеринарним лікарем.
Софійка Шевченко.
Твій талант – танці. Я впевнена, ти будеш не тільки сама гарно танцювати, а й інших навчатимеш як хореограф, тобто вчитель танців.
Ніка Сплавник.
Я ще не зустрічала дітей з таким почуттям гумору, як у нашої Ніки, та вмінням придумувати влучні слова. Дякую за слово, накрасотилася. Це моє улюблене. Думаю, ти станеш чудовим вихователем дитячого садка.
Даня Дяченко.
Сміхотунчик-веселунчик, майстер гри у футбол. Твоє захоплення – машини, і ти будеш професіоналом щодо них.
Андрійко Марченко.
Улюбленець всіх дівчат, тільки не зазнавайся. Шанувальник автотехніки, конструкторів. Легко подружиться будь з ким. Залишилося тільки подружитися з математикою, і все в тебе буде гаразд.
Аня Телегіна.
Небалакуча дівчинка з чарівною посмішкою, вірна подружка, гарна помічниця та вправна господарочка. Думаю, ти полюбиш читати книги, щоб дізнатися про все самій.
Софійка Кірша.
Дівчинка з неймовірним кольором очей, в яких можна потонути.
Я назавжди запам'ятаю, як ти гарно малювала котиків, а потім за малюнками складала цікаві історії про них. У тебе талант дитячої письменниці.
Ярослав Шевченко.
Дуже уважний, старанний, маєш гарне чуття ритму та пам'ять. Тобі буде легко вчитися, за що б ти не взявся. Тож успіхів тобі в усьому, Ярослав.
Аліса Передерій.
На тебе чекає чарівний світ музики, бо ти відчуваєш її ритм, характер, а ще вмієш гарно співати. Тож уперед, до сцени, а ми прийдемо до тебе на концерт.
Ісаєнко Миколка.
Твоє захоплення – футбол. Можливо, в майбутньому ти станеш відомим футболістом, але те, що ти справжній вірний друг, це вже нині видно.
Полінка Ведмідь.
Мрійниця і фантазерка, артистка будь-якого театру, художниця та вмілий організатор сюжетно-рольових ігор де завгодно і з ким завгодно, в будь-якій компанії.
А ще двоє наших маленьких дівчаток. Аня Яланська.
Наша дюймовочка з довгою кіскою, пташечка-щебетушечка, яку весь час хотілося взяти на ручки.
Софійка Ведмідь.
Дотепна, кумедна, весела дівчинка з великим бажанням і умінням вчитися. І хоч тобі ще не час до школи, але я впевнена, що ти була б на рівні із шестирічками.
Вони теж частинка нашої групи «Дзвоники».
Нам дуже шкода, що у вас не було випускного, та ми сподіваємося, що у ваших серцях залишаться чудові спогади про життя у дитячому садку «Веселка».
Любі наші випускники, незабаром для вас пролунає перший шкільний дзвоник. Нова країна знань відкриє для вас свої двері. Хай життя у ній буде яскравим та радісним. Будьте допитливими, наполегливими та щирими. Тоді життя в цій країні буде для вас радісним, цікавим та неповторним. А поруч буде багато друзів. Але не втратьте своєї родзинки, адже всі ви у нас унікальні. Миру усім нам! З повагою до вас, ваша Олена Вікторівна.
Дорогі мої діти, восени ви підете до школи. Я хочу, щоб ви запам'ятали, знання – це скарб, а вміння вчитися – це ключ до нього. Тож бажаю вам успіхів у навчанні на всі шкільні роки. Ваша Людмила Володимирівна.